Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». У нас з вами сьогодні сьоме квітня, понеділок, третій блок і досить теж важлива актуальна тема. Отже, що ж потрібно знати українцям по, про мобілізацію, які наслідки, ризики та відповідальність чекають на громадян, учасників процесу мобілізації, чи зможуть продовжити своє функціонування підприємства та організації, і яким чином мобілізація може вплинути на їх діяльність? Відповіді за мить. Андрій Антонюк, голова Федерації роботодавців міста Києва. Сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми продовжуємо працювати у прямому ефірі. Хотілося б, до речі, якщо є у вас така цікава історія, ми кілька зараз, я ще пригадаю в ефірі, які вже мене попросили запитати про е, ці питання і ці теми поставити гостю. Можливо, у вас так сама історія відбулася, е, вас вже мобілізували, ви вже були у військкоматі, і от роботодавець, можливо, щось вам там закидає або звільнятися. Ми зараз спробуємо це все роз'яснити, як це має відбуватися насправді. Ми чекаємо від вас дзвіночку двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Андрій Сергійович, рада вас бачити.
Добрий день вам.
Дуже дякую, що знайшли час. Здавалось би, от просте запитання. Мобілізація відбувається, і якось на другий план відійшли роботодавці в цьому питанні, тому що ну якось не помислили, не задумалися про те, а що ж буде відбуватися з багатьма підприємцями. Ви мені скажіть, от з моменту, як, якщо не помиляюся, це у нас відбулося сімнадцятого березня, указ президента, коли про часткову мобілізацію, і відтоді досить активно люди почали отримувати повістку для того, щоб прийти у військкомат.
Угу.
Часткова мобілізація відбулася. До вас роботодавці зверталися за, за якимись роз'ясненнями?
Ну так, звичайно, розумієте, по різним регіонам України ситуація досить трошки відрізняється, і тому роботодавці самі намагаються знайти якесь єдине правильне рішення або пораду для того, щоб робити правильні зважені кроки.
Угу. Угу.
Ми розуміємо, що мобілізація потрібна. Дійсно, в Україні є дуже такий важкий і складний час, є закон про військове зобов'язання, і тому його потрібно виконувати.
Угу.
Да? Але те, що відбувається, як ми бачимо зараз, мобілізація проходить швидко. Да? Висилаються повістки, робляться певні певні кроки, а потім вже коли йдуть самі збори, ми спілкуємося з тими ж працівниками, там вони трошки якби, ну, не так нагружені, не так зайняті, да?
Так.
Тобі ж час вони і не на роботі, і, на жаль, не проходять належним рівнем якесь там навчання, на жаль, не екіпіровані, і тому саме це є якимось таким складним моментом.
Mm.
Да? Що в роботодавців основне виникає питання яке, да? Що ми розуміємо, що під мобілізацію це стосується людей, які є військово зобов'язані, це чоловіки в віці, віці в основному від вісімнадцяти до сорока п'яти років. На підприємства приходять, Повістки отримують працівники за місцем проживання, вони є різні. Наприклад, тут є приклад, що приходить повістка в суботу, в неділю, да, і в повістки наказано, що ви маєте явитися протягом двох годин з моменту...
Це у вас навіть є повісточка, можна подивитися?
Да, написано, бачите, що в суботу вона прийшла, да, і говорять, що ви з моменту отримання повістки маєте на протязі двох годин з'явитися до воєнкомату, там, з речами і так далі і тому подібне.
Цікаво, це вам теж... Угу. Я подивлюсь. Угу. Угу. Нічого собі, так?
Але е, інше же законом передбачено, що цей же працівник має прийти до керівництва підприємства і повідомити, його також йому дається таке повідомлення, е, що він є мобілізований, призивається до армії і відповідно до законодавства вже роботодавець зобов'язаний виплатити цьому працюючому працівнику заробітну плату по момент мобілізації.
Угу. Угу.
А якщо він прийшов в суботу, роботодавець не може зняти банки з кошти з банку в неділю.
Угу. Угу.
Розумієте, є якби такі певна е, така якби швидкість, да, вона приводить до таких якби конфліктних непорозумілих ситуацій. Да. Людину треба е, виплатити йому заробітну плату, виплатити ще йому за десять днів попередніх е, якби таке певне там пособі. Але для цього всього потрібний час, розумієте?
Угу.
Тому з моменту отримання повістки за дві години зробити всі ці справи в вихідний день і прибути до воєнкомату, деякі дії, виходить, може, в зв'язку з тим, що це накладка, трошки нелогічними. Да? Тому о, саме не завжди і роботодавець знає, як правильно діяти, не завжди і працівник розуміє чіткої ситуації. Тому що люди думають, що держава – це є машина, система, да, яка повинна працювати чітко, як годинник, а, на жаль, відбувається так не завжди.
Ну, ніхто на таке не очікував, так.
Хоча ми повинні бути зараз, я кажу, такі, докласти, до, готові бути до всього, докласти зусиль, це дрібні непорозуміння, я вважаю, да, які треба знаходити гідний вихід і все одно рухатись для того, щоб ми повинні бути громадянами.
Угу. Готові до всього, так. Угу. Я вам поставлю кілька запитань, які в мене, знаєте, вже протягом, от ми тему давно вирішили підняти, тому дуже ще раз дякую, що сьогодні завітали. А одне з таких запитань, що от до людині прийшла повістка, він звернувся, відбулася саме конкретно його особистість.
Угу.
Воно, він на навчаннях, ну, на зборах так певних, і якийсь час там приходить на роботу, якийсь ні. І о, в нього чомусь з'явилися застереження, і наскільки це дійсно, от що закон з цього приводу говорить, а, тому що роботодавець йому о, пропонує звільнитися. Не звільнити від роботи, а звільнитися офіційно, за власним бажанням. Наскільки це правомірно? Чи що закон говорить?
Ну, воно неправомірне.
Неправомірно, так?
Закон говорить те, що людину потрібно звільнити з роботи, але за ним потрібно протягом року зберегти робоче місце, протягом року.
Протягом року. Угу.
І протягом року виплачувати йому середню заробітну плату, яка є на підприємстві.
Угу.
Це чітка норма законодавства. Але що відбувається насправді, да, що у роботодавців? Перша, яка загроза, кого вони не дуже хочуть відпускати, це є підприємство, де може працювати тисячу людей, є три-чотири технологи, да, від яких залежить технологічний процес на виробництві. Це як стікольний завод, розумієте?
Виробництво, так? Угу.
Наприклад, якщо забрати від теля стіко... технолога, да, то весь завод зупиняється, зупиняється стікольний завод, це вже нема куди розливати ліки.
Угу. Ну, він стане. Угу.
І от вони такі речі ведуться, можуть загальмувати процес. Навіть в, під час Другої світової війни було передбачений такий механізм, і зараз він є в законі про те, що підприємства можуть бронювати, да, працівників, які звільнені від, від мобілізації. Але, на жаль, Це все потребує часу, і, на жаль, сьогодні працівники військкомату про це знають, спілкуються, але не йдуть на ці, якби, там, поступки, контакти. У них є свій план завдання, мобілізувати тисячу людей сьогодні, список є, і вони виконують ці речі. Це теж дрібниця, але ніколи потрібно з'ясуватися. Тепер про те, що повинно бути на підприємстві. Значить, ніхто нікого не має права звільняти з роботи. Підприємство має видати відповідний наказ про увільнення від роботи, да, в зв'язку з тим, що людина мобілізована і направляється. За ним зберігається робоче місце, виплачується заробітна плата. Чому деякі роботодавці намагаються звільнити працівника? Тому що робоче місце е, залишається, людина не працює, заробітну плату він має платити.
Так, так.
Також, згідно законодавства, він має платити майже сорок відсотків навантаження на фонд заробітної плати.
Угу.
Це, знаєте, роботодавець дивиться, що в мене я втратив працівника, е, я заповільнив процес, я ще маю платити заробітну плату, немає питань, але я ще маю платити державі податки для того, щоб це все відбувалося. Це якби такий момент, тому дехтось хоче так піти. Інша ситуація в тому, що якщо роботодавець не може залишити місце вільним, да, він повинен найняти іншу особу, да, а згідно закону він його не може зайняти, тому що місце робоче не вивільнене.
Іншу людину. Угу.
Да? Навіть якщо він там створить додаткове робоче місце, там немає питань, але взявши другу людину, він тоді буде мати подвійне оподаткування.
Нема ж у нас такої графи, як на час декретної відпустки, на час мобілізації.
Да, буде мати подвійне оподаткування, да, немає таких речей, тому...
Так? Зараз ми послухаємо додзвонювача, є ще кілька важливих моментів, на яких я хочу, щоб ви зосередилися.
Да.
Говоріть, ви в ефірі. Перепрошую, що чекали. Кажіть, будь ласка.
Алло.
Да.
Говоріть, будь ласка.
Алло.
Ви в ефірі, говоріть.
Э, здравствуйте.
Добрий день.
Добре.
Э, скажите, вот у меня э, сыну пришла э, повестка.
Так.
А у него двое маленьких детей. Одному одиннадцать, а другому два года. Жена, э, значит, э, по уходу за маленьким ребенком. Э, как быть в этом случае мне, ему?
Дивіться, відповідно до закону є стаття чітко, не підлягають призову під час мобілізації.
Угу.
Да, чоловіки, на утриманні яких перебувають п'ятеро і більше дітей до шістнадцяти років.
До шістнадцяти років.
Жінки, на які мені на утриманні яких перебувають діти до шістнадцяти років.
Угу.
Закон в даному випадку якби такий досить є суровим, і це також ви правильно задаєте питання, да, що є такі сім'ї, де працює один чоловік, да, там дружина, декілька дітей. Якщо ця людина попадає під призов, да, то, розумієте, сім'я може лишитися без годувальника. На жаль, ну, законом, ну, ви розумієте, п'ятеро дітей у віці до шістнадцяти років.
Особливо мені подобається, особливо мені подобається ще п'ятий пункт, хто не підлягає мобілізації, народні депутати.
Да, народні депутати всіх рівнів, да, не...
Ну, я так вже, щоб трошечки додати, я розумію ваше побоювання, ну якось от те, що є в законі. Скажіть, а є ще такий важливий момент, якщо ми повертаємося до нашої основної теми, це фізичні особи-підприємці.
яких теж викликають до військкоматів і приходять їм повістки, їх мобілізують. А як їм же ж бути? Ну, я не можу, що доведеться закривати підприємство. Що в їх випадку відбувається?
Ну, дивіться, ми знаємо, що не, на минулому тижні, напевне, був у Верховній Раді прийнятий додатковий законопроект, там сорок п'ять два нуль, який е, до того закону, який, слава Богу, не діяв десятиліттями в Україні, не було там мобілізації, військових призовів, внесли якби деякі роз'яснення.
Угу. Угу.
І там е, це стосувалося і приватних підприємців. Да? Згідно цього закону, да, приватний підприємець, якщо його мобілізовують, за ним зберігається реєстрація суб'єкта підприємницької діяльності. При цьому не, законом не врегульовано, як він має подавати звіти. Навіть якщо в нього діяльності немає, звіти у нього нульові, він згідно закону повинен їх подавати.
Угу.
Якщо він на єдиному податку, він повинен сплачувати єдиний податок, єдиний соціальний внесок щомісячно. Да? Тобі ж виходить, що якби є така правова колізія, що підприємець, пробувши в мобілізаційному таборі якийсь там час, може це бути місяць, може бути декілька місяців, повернеться додому, ще буде вимушений заплатити податкові податки, плюс на нього накладуть пеню і штрафи.
Угу.
І от така якби теж є ситуація. З приватним підприємцем теж є ситуація така доволі непроста.
Скажіть, але ж є великий відсоток, я зараз ну, цифри точно не скажу в ефірі, а людей, які не працюють, чоловіків, які там на біржах стоять. Я, я розумію, що ну, на них там не, можливо, там не треба робити великий акцент, щоб тільки їх мобілізували. Але разом з тим, можливо, от якщо ми говоримо про часткову мобілізацію, на цих людей тоді, можливо, не було таких великих проблем у роботодавців.
Ну, це, бачите, є якраз таке питання, напевно, то лі це дуже швидко все відбувається. Да?
Угу.
Це робота роз'яснення з людьми. Ми всі розуміємо, що згідно статистичних даних в Україні є тільки зареєстрованих понад п'ятсот сорок тисяч безробітних.
Угу.
З них двісті шістдесят п'ять тисяч – це чоловіки.
Угу. Половина, фактично, так?
Да, майже половина – це чоловіки, які в віці працездатному і так далі.
Угу.
Тому потрібно би логічно було почати з цих людей, розумієте, але, на жаль, може там також йде якийсь призов, але я не думаю, що то воно так відбувається, але хоча б воно з цим треба працювати і доводити до людей, тому що багато людей сьогодні розуміють своє значення, вони всі громадяни, хочуть бути патріотами, але люди хочуть, щоб це все відбувалося справедливо, чітко і зрозуміло, розумієте, щоб не вийшло, що знову забрали тих, хто саме мало забезпечений, розумієте, а ті, хто,
Що так масово, так? Ну, те, те, що ми зараз навіть чули, один тато-годувальник, двоє діточок, мама. Ну, так я розумію побоювання дідуся, ну, тому що не зрозуміло, і, що, і на кому залишаться от ці двоє дітей, і мама навіть.
ну, да, має бути...
Це так ситуація,
Ну, ви кажу, я сам, читаючи закон, я розумію, що мати одночасно сім'ю, де є п'ятеро дітей у віці до шістнадцяти років, це таких сімей одиниці будуть, напевно, на всю країну, розумієте, це.
ну, є так. У нас дві хвилинки, але я додзвонювач. Дуже швидко говоріть, будь ласка, тема хороша, говоріть.
Ем, Я е, стара жінка, сімдесят три роки, фактично не ходяча, живу в пригороді Києва.
Так.
Сім разів в неділю привозять до мене продукти, нікого більше не маю. Він в городі живе, має двоє неповнолітніх дітей. Якщо його заберуть, що мені робити?
Так, зрозуміло, ну, подібна історія. Ну, ми розуміємо крик мами і таке, ну,
Ну, дивіться, в законі є, що якщо у вашого сина йому потрібно взяти, там, якщо людина зайнята постійним доглядом особи, якій більш ніхто не може забезпечити догляд, вона звільнена від цієї мобілізації.
М.
Розумієте, зараз е, людям е, потрібно е, використовувати якби ці можливості, по- тому що завжди має бути раціональне зерно, розумієте, користь і армії, і всім речам, вона не може бути меншою, ніж ті збитки, які завдадуться більше, як і виробництву, тому що ми не зможемо забезпечити армію ні належною там продукцією, ні тили, і не повинні пострадати ті люди, які зали- живуть е, звичайним життям.
Угу.
Тому е, ваш син має право, якщо він є доглядавцем за особою, якій більш ні- нема кому доглядати, то він мобілізації не підлягає.
Вам сьогодні буду дякувати, але, шановні глядачі, звертаю вашу увагу, що ми за два тижні цю тему піднімемо з паном Антонюком, але в першому блоці, тому що бачимо кілька є юридичних моментів, ми просто не в третьому блоці буде, а у першому. Отже, звертаю увагу, одразу після Великодня, двадцять другого квітня, ми цю тему піднімаємо в першому блоці. Тому що от підготуйте свої запитання детально, можливо, якісь будете називати навіть там цифри, вік, там, якщо діти, ми детальніше поговоримо на цю тему, але в першому блоці на, те, на цьому акцентую увагу. Отже, Андрій Антонюк, голова Федерації роботодавців міста Києва, був гостем нашої студії. На сьогодні все. До зустрічі на телеканалі Київ. Ми консультуємо, ви ж робите правильний вибір. Нехай щастить.